Пречудового, файного дня осіннього середи. Такий файний час. Сьогодні так треба бігом знімати, чи гуляти, чи запам'ятовувати природу, бо кожен день ліс змінюється, кожен день змінюються гори. Просто такі кольори. Слава Богу. Сьогодні навчаємося від когось із святих або великих людей. То саме нині буде геніальний Генрі Форд. Виявляється, просто має стільки висловів, стільки має виступів. Ну бо чого? Ну бо був успішний, вдавалося йому. І люди питалися, власне, як у вас це виходить? Ну і факт, що по успішності можна в нього повчитися. Скажімо, він говорить таку чудову думку, що справжня помилка – це не та помилка, ну, де ти помилився, де в тебе щось не вдалося. Але справжня помилка, коли ти помилився і ти з цього не виніс ніякої науки. Тобто ти з цього нічого не навчився. Оце справжня помилка, уявляєте? Коли ти помилився і із цього нічого не навчився. Тому я не заохочую вас тепер ще і ще до помилок. Але, по-перше, від них ніхто не застрахований. Я десь чув на днях таку файну думку, що помилкуватися, це з якогось мультика, з мультика про вуйів, помилкуватися, помилятися – це наша природа. Помилятися – це наша природа. Найбільший майстер по баскетболу, навіть коли він вміє закидувати оці трьохочкові кидки у кільце, то коли грає, то немає жодної гарантії, що він не помилиться. Власне, в тому є інтрига гри. Власне, в тому є інтрига кожного змагання. Найкращий футболіст, найкращий голкіпер, ну, навіть коли забиває якийсь там останній удар по воротах, не знаю, пенальті, немає жодної гарантії, що він попаде, або що не зловить воротар. Тобто, по суті, і це і робить файним життя. Це і робить життя особливим. Але важливо, аби помилки не були холостими, аби не були помилки без сенсу. Бо все, що є без сенсу, воно має такий присмак пекла. Усе, що є без якоїсь причини або без якогось хорошого наслідку, то воно завжди смердить пеклом, воно смердить, власне, чимось нездоровим. І тому Генрі Форд правий. Він каже, справжня помилка тільки та, від якої ми нічого не навчилися. А якщо ти щось навчився, то це не помилка, це буде засвоєний урок. Це буде корисний урок. Неймовірно.
Я згадав, як коли ми ніяк не могли навчити Анну Марію не лізти до пічки, там, де ватру класти. Поки одного разу не вирішили, давай відпустимо, ну давай. Вона така маленька, покрукувала, так дивиться, чи ми дивимося, вона такі, ну, і що? І вона руками до дверей. Тиць. Які були сльози, потім, ясно, там і шкіру попекла, і треба було охолоджувати, обробляти. Ну, але слухайте, від того моменту вона вже більше ніколи не ставила руки на пічку. Урок засвоєний. І це була помилка, ну, в якійсь мірі це була така жорстка помилка і з нашого боку, бо я не думав, що вона спече руку. Я думав, що просто злякається. Ну, але це була помилка, <laughs> з якої ми всі засвоїли урок. І ми батьки, ні, батьки року, <laughs> звичайно, і вона більше не лізла. Тому, товариство, не біймося помилятися. Не шукаємо помилок, очевидно, але все ж таки не біймося помилятися. Натомість ставимо правильне питання і засвоїмо уроки з кожної помилки. Бо тільки та помилка є дійсно помилкою, з якої, як каже Генрі Форд, ми не зробимо правильного висновку, з якої ми нічого не навчимося. Фух, супер! Мені аж легше стало, бо сам таке начудив і сьогодні, і вчора. Тому, товариство, нехай помилки нас навчають, і нехай помилки нас заохочують до того, щоб ми не зупинялися в своїх спробах, щоб ми не зупинялися у тому, що робимо, або в тому, чого навчаємося. Так тримати, не зупиняємося ні в праці, ні в служінні, ні в боротьбі. І тоді прийде перемога. Перемога за перемогою, маленькі спочатку, які обов'язково призведуть до перемоги великої. Так і буде. Майтеся файно. Мир вам!